Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Данило, ви свій шлях починали саме з ТікТоку. Якщо я не помиляюсь, стали першим українськомовним блогером з більш ніж сотнею тисяч підписників в ТікТоці. А як ви зараз ставитесь до цієї соцмережі? На тлі того, цієї інформації, що ТікТок можуть або заборонити, або, як нам пояснили, ведеться певна комунікація з цією соцмережею на предмет російської пропаганди.
Ну ми бачимо цю ситуацію з Телеграмом і з ТікТоком. Це ті площадки, які наразі функціонують в Україні. Ми, очевидно, їх маємо використовувати для наближення перемоги, інформаційної війни, яка є, не забуваємо, важливою складовою будь-якої війни. Там, де не виграють навіть іноді політики чи військо, там може виграти інформаційна політика, і стратегічно це може бути успішним рішенням. Коли йдеться в світі про скасування Тіктоку або ж Телеграму, тут Україна також мала би виступати одним з ініціаторів цих процесів, а не вже слідувати цим трендам. Тому що Україна або стає заходом для Сходу і готова обороняти світ не лише від російської агресії, а також, вибачте, і від загрози наступу Китаю. І тут ми маємо точно тримати це в фокусі і політики приймати важливі рішення. Звісно, якщо повертатись до моєї історії, то TikTok – це те, завдяки чому я став впізнаваний і взагалі зробив таку блогерську діяльність, але не завдяки TikTok як платформі, а завдяки формату. Цей формат може зберігатися і в інших соціальних мережах. Я впевнений, якщо зараз Америка ініціює заборону TikTok, то будуть розроблені нові, ще кращі додатки, де буде оцей вертикальний формат 15-секундних відео. Якщо він з'явиться, будемо працювати і там.
Знаєте, у тому ж Тіктоці я натрапляю інколи на відео, де, скажімо, Одеса, центр, там вуличні музиканти, біля них збираються люди, і вони співають російськомовні пісні, навіть якщо це українські виконавці. Мені особисто дивно чути так, як <clears throat> молодь із захопленням співає пісні російською мовою в місті, де щодня прилітають шахеди і ракети. Але якщо зайти в коментарі, то там постійно відбувається якась дискусія про те, що це нормально, тому що це українські виконавці, це наша історія, наші пісні. І от як ви до цього ставитесь, який ваш, скажімо, залізний аргумент з приводу таких дискусій, ситуацій в соцмережах, тому що все ж в Тіктоці сидять чимало підлітків, і в яких, можливо, ще не до кінця сформована власна позиція, власна думка, а от читаючи коментарі, вони собі там можуть подумати, ну, можливо, справді це і ок.
Так, насправді не забувати, я це не втомлюсь повторювати, що кожен з нас – це вже виробник контенту. Кожен наш лайк, коментар, підписка – це також певний інформаційний носій, додаючи який в соціальну мережу, ми впливаємо на вироблення того чи іншого контенту. Цим користується ворог. Він вкладає дуже багато в це грошей для того, щоб накручувати ботські коментарі, лайки, підписки. Тобто не тільки виробляти контент пропагандистичний, а також і розкручувати певні ідеї, в першу чергу через коментарі. Це також дуже дієвий спосіб. Нам треба на волонтерських засадах кожному бути відповідальним споживачем, все проносити через фільтр критичного мислення і також підтримати український контент. Тут я маю зазначити, що в Тіктоці, в Інстаграмі мої однолітки, моє покоління дуже багато прекрасних речей робить, стверджуючи українську культуру, розвиваються молоді українські виконавці, блогери. Тобто ми також ведемо цю боротьбу, причому дуже органічно і природньо, на відміну від російських відповідників, де просто це робиться вливанням великих грошей. У нас є ця органіка. Якщо виділиться на це ще якась підтримка з боку держави, звісно, це було б помічним, але робота ведеться все одно.
От я, власне, ще хотіла вас запитати, ви частково про це сказали, яка, на ваш погляд, зараз тенденція в соцмережах в Україні, наприклад, серед підлітків, школярів, тому що ви спостерігаєте так, як вчитель історії і, якщо я не помиляюсь, як ведучий шоу для підлітків на Ютубі?
Зараз я є ведучим шоу, воно називається ДеТоксік шоу, його можна подивитись на Ютубі, знайти. Це шоу для підлітків, яке говорить про психологічний добробут і здоров'я і роз'яснює багато термінів. І працюючи зараз з підлітками, я розумію, що соціальні мережі і новини, які є в їхніх стрічках, і та взагалі система, в якій ми зараз перебуваємо, нормалізує насильство. Його точно стає більше в школах, на жаль. І це ситуація, яка масштабна і катастрофічна. Тут треба працювати з дітьми, показувати їм, що війна – це не є норма, і ми, принаймні, не маючи навіть в історії жодного дня, щоб світ не воював, маємо встановлювати певні норми, куди ми хочемо прийти і чому ми маємо відповідати. Діти точно мілітаризувалася їхня свідомість. Вони ростуть зі зброєю, з нормалізацією насильства. Це відображається на їхньому поводженні одне з одним. Тут має бути робота, бо щоб не було покоління війни. Я не хочу, щоб ці діти, яким я викладаю, запам'яталися нам як покоління війни. Я хочу, щоб вони були українським відродженням, щоб вони по завершенню, по перемозі зробили ще щось таке видатне, по чому їх запам'ятають, власне, не по трагедії.
Чи можете трішки розказати про проєкт оцей для підлітків, так, ДеТоксік на Ютубі? А як виникла ідея, як загалом реагує аудиторія на це?
Ну, психологічний добробут підлітків – це тема номер один, яка в фокусі абсолютно будь-якої адекватної цивілізованої країни. Тим більше зараз в стані війни це та тема, яка знаходить велику підтримку серед багатьох творчих людей. Сформувалася така група, це є такий фонд «Добродій», клуб, і вони багато роблять активностей для молоді, зокрема, зробили це шоу. Відгуки аудиторії зовсім різні. Є дуже багато, так би мовити, критичних, негативних коментарів. Не всі батьки, не всі вчителі, не всі дорослі люди звикли чути підлітків, розуміти, що нормально вибачатися перед ними, ненормально тримати їх в страху, в насильстві, це вже застарілі методи виховання. І якісь такі речі, обговорюючи безпосередньо з підлітками та запрошеними там зірками, моїми ровесниками молодими, ми доходимо до якихось нових сенсів, які би хотіли, щоб панували в сучасному поколінні.
А що б ви особисто порадили молоді, підліткам дивитись на Ютубі, якісь проекти, можливо, цікаві, які будуть корисними?
Я не настільки в підлітковому Ютубі активний споживач і можу в цій інфраструктурі зорієнтувати, але точно раджу відмежувати себе від перегляду російського контенту. Я переконаний, що коли там понатискати кнопочки «Мені не подобається», ваша стрічка Ютубу автоматично підтягне українськомовні відповідники того контенту, який ви звикли споживати. Оце найдієвіший спосіб, і це працює абсолютно в будь-якій соціальній мережі. Довіртеся стрічці, але споживайте її відповідально, відповідно реагуючи на контент ворога.
А от ви як учитель також історії, а як діти, молодь, так ви ж навчаєте молодших чи старших уже, як вони реагують?
У мене всі підлітки від 7 по 11 клас.
Цікаво їм, можливо, якась залученість, що ви бачите, яку віддачу?
Щоразу, коли звучить тривога, це стається щонайменше 2 рази на тиждень, діти Київської області, я викладаю в селищі Гребінки Білоцерківського району, ми спускаємося в укриття. І щоразу, коли ми спускаємось в укриття, я роблю зріз по дітях, по їхньому емоційному стану, і я бачу, що вони не йдуть в укриття як заручники обставин. Я щоразу бачу певний запал в очах все одно, навіть попри вчитися, робити збори, діти роблять благодійні ярмарки, різні події. Я знаю, що це не в одному моєму ліцеї, що це повсюдно в школах. Діти долучаються до цієї боротьби і навпаки шукають способи бути корисними. Роблять окопні свічки, плетуть сітки. Щоразу там у кожного є друзі, які вже загинули або зараз воюють на фронті. Ми їх вшановуємо. У нас щоранку о 9 ранку день починається із хвилини мовчання. Коли я запропонував дітям ще приходити після хвилини мовчання, розказувати якийсь вірш військових поетів, яких також треба вивчати, знати сьогодні. Тобто заходи проводяться, і діти дуже включені, часто вони стають ініціаторами.